Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні у нас на дворі більш-менш тепліше, ніж учора, тому що вчора було холодно, дув противний вітер і позавчора було те же саме. Сьогодні у нас гріє сонце. І ось, і ви тільки подивіться, яке у нас сьогодні небо. Ось чисте, бачите, красиве таке, майже без хмар. От, друзі, зараз я буду йти у сарай. Там треба забрати буде капусту, яку треба буде віддати курочкам. Там її небагато, три ящика. Ну, нехай їдять, а що робити? Вона ж то вже пропала. Вона вже така, що недобра. Зараз тоді відкрию їх іще, щоб вони погуляли трохи. Ой, юханий бабай. Ось така. Зараз оце. Опа. Є. І де ж ці ящики? О, дивіться. Ну, це ж така, що не їсти. І тут з неї тільки листя. Три ящичка тут у таких ось. А ось така, що нормальна, дивіться. Ось це ось така, що нормальна капуста. Ось дивіться. Манюня ось. Це ось така ось. Ось велика, ось велика, ось манюнька. І ось ліщина. Так, друзі, пішла їм давати та буду їх відкривати, нехай вже гуляють, бо вони щось вже занудилися, біля тієї ходять, на двір просяться. Ну, коротше, вже не сидиться їм в тій клітці. Кажуть: "Валю, давай, випускай нас, нам вже тут надоїло". Ну, ото так. Та воно вже, ну, вже пів третього. Вже пора вже їх і випускати. Зараз я їм оце висиплю капусту і закрию ворота, щоб вони не вибігли, тому що в мене багато раз було таке, що коли був вітер, тягала ворота і кури тікали. Ну, зараз я буду також без камери, тому що не хочу, щоб в мене опять втекли кури. Тому що в мене таке не раз було, що я бу-бу-бу-бу-бу-бу. Дивлюся, все, кури втекли. От, ну, Пішла я, бо треба ще багато чого зробити. Так, друзі, я на всякий случай спитала, скільки мені викидати оцих ящиків капусти. Мені сказали, що або всі, або два, або тільки один. Ну, я все так подумала, їм і одного хватить. О, друзі, важкий. Ні, це прийдеться його, кажись, без камери піднімати. Я якщо однією рукою візьмуся сюди, то все повипадає з цього ящика. Він і правда такий важкенький, що треба двома руками його нести. А ящик мені сказали, щоб я його викинула у отой сарай, там, де колись жили молоді кури. Зараз я вам покажу, який сарай. Зараз. О, ось цей сарай. Ось він. Ось цей сарайчик треба закинути в оцей ящик. Ай, впав. Ось так. Поки що у нас ящики будуть лежати ось тут ось. І світло виключити. Я бігом закинула, бо це ж коти понабіжать. І що потім робити? Ну що, гайда відкривати наших курей. Зараз закрию. Ой, як він називається? Сарай, сарай. Зараз закрию сарай і випущу своїх курочок, нехай вони йдуть гуляти. Вадим тут висівся, Зевс також. Напевно, ще і Багіра. Чи Багіра? Багіра не? Ні. Та ні, Багіра там осталася. Ну, коти нехай сидять там. Раз захотіла там сидіти, значить, хай сидять. От, друзі. Ну що, йдемо випускати на волю моїх пернатих. Ну що, друзі, момент істини. І побігли всі. Я все позакривала, зараз тільки калітку закрити і все. А я покажу яку калітку. Бо це ж пориють усе. Зараз отак зробити. Бо вони ж всі нарциси пориють. Це ж такі, що бігом найдуть ті нарциси ростуть.
Усе, друзі, всі на волі, всі гуляють. Пішла їх пасти. І потім вечором їх закрию і все. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Ну, друзі, наостанок я хотіла вам показати. Ось, друзі, ми ось ці кущирі великі прибрали, тому що у нас тут були страшні великі кущирі. І ми залишили тільки ці молоденькі. Ось що. А що, якого не плодиться майже. Воно сухе, а те гіляче, воно ж тут не потрібно. Ось, друзі, а це тільки ми отаке залишили. І все, тепер тут оцієї хащі тут уже немає. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам усього найкращого. А з вами була я, Валентина. До нових зустрічей! Зустрінемося у слідуючих відео.